Росіяни продовжують обстрілювати Херсонщину. За минулу добу під артилерійським вогнем противника було одразу кілька населених пунктів, серед них і Херсон. І більше про оперативну ситуацію розпитаю у Олександра Толоконнікова, начальника управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації. Я вітаю вас, пане Олександре. Слава Україні!
Героям слава, добрий вечір.
Насамперед, якою є на даний момент ситуація в регіоні? Чи є загроза ударів з боку окупаційних військ РФ?
Так, постійна загроза обстрілів, в тому числі в самому Херсоні. Ввечері там близько п'ятої було чутно вибухи, під обстрілом було місто. Також і вчора вночі, і сьогодні вдень під постійними обстрілами прибережні населені пункти, це Білозерська громада, Бериславщина, Дар'ївська, Тягинська громада, Козацьке, Веселець, Новокаховська громада. Постійно під ударами БПЛА та дронами Бериславщина, сам Берислав. Вчора Понятівку вкрили росіяни градами, внаслідок чого було загорання, дуже сильно били по цьому населеному пункту, там небагато людей залишилося, але все ж таки ті люди, які залишились, зранку звернулись за допомогою, тому що почували себе зле, діагностували отруєння горінням, продуктами горіння і відпустили додому амбулаторно лікуватися. Слава Богу, не було загиблих і не було саме таких вибухових травм. Так, під постійними обстрілами і сам Херсон, прибережні райони, острів. На щастя, сьогодні без постраждалих, але є руйнування адмінбудівель, приватних будинків. І також вчора ще було руйнування газогону, але сьогодні вже наші комунальники мужні, які працюють під обстрілами, полагодили все.
А вони застосовують авіацію і каби?
Наразі ні. На щастя, поки що цього немає, тому що дійсно дуже великі руйнування і жертви серед мирного населення, і постраждали дуже багато після використання таких бомб. Але зараз дуже знизилась кількість після того, як наші Збройні сили, сили повітряної оборони знищили десяток майже Су, які несуть саме цю загрозу. Су-34, Су-35 літаки, і після цього знизилось до мінімума ці атаки, і дай Бог, щоб так і було, вони бояться залітати зараз в цю сторону.
Ви серед озброєння, яке вони застосовують по Херсонщині, назвали дрони, БПЛА. От під час останнього обстрілу росіяни, окрім наземної артилерії, застосували і FPV-дрон по місцевих. Наскільки часто вони використовують таке озброєння і в чому особлива небезпека та цинізм росіян?
Цинізм, перш за все, в тому, що вони бачать, в кого вони цілять. Як і зі скидом вибухівки, так і FPV-дронами вони використовують і те, і інше, приблизно в однакових пропорціях. Але ці люди бачать, коли вони направляють, я знову-таки людьми важко назвати тих створінь, які направляють і бачать, на кого вони направляють. Це і бабусі 80-річні, і люди, і перехожі, і велосипедисти. Ну, це видно, що це цивільні люди, які нічого військового не несуть в собі. Але ці люди бачать, знову-таки, створіння, бачать, які на лівому бережі окупували, бачать, в кого вони цілять, і вони продовжують полювання на цивільних саме з дронів. І це дійсно дуже важко зрозуміти.
І про лівобережжя Херсонщини. Днями у Генштабі повідомили, що росіяни змінили там тактику, діють малими групами, а кримські партизани з АТЕШ фіксують перекидання військової техніки РФ з півострова на Херсонщину. Поясніть нам, що там відбувається і чи зріс натиск на наші сили оборони.
Не можу там підтвердити чи спростувати, більше розповість, мабуть, військове командування. Дійсно, наш плацдарм продовжуємо утримувати наші збройні сили. Щодо там руху військ я не можу прокоментувати це, але щодо цивільних можу цікаві речі розповісти, як на мене, то це, що сьогодні ми отримали повідомлення з великих районних громад про те, що росіяни таке рішення прийняли материнський капітал, який вони видавали жінкам, що люди можуть використати цей материнський капітал тільки з 2026 року. Ну, це дійсно дуже схоже на них, тому що дати людям щось таке, те, що вони не можуть використати, це обіцянки і такі гроші, яких вони не можуть потримати, не можуть за них нічого купити. Це в стилі окупантів, і так во всьому нічого не робиться. Багато населених пунктів без світла, проблеми з водопостачанням, але окупанти не планують нічого відновлювати, допомагати людям, а тільки продовжують тиснути і проводити пропаганду серед дітей. Дуже посилилась пропаганда у дітей в дитячих садочках, в школах постійно йдуть лекції про те, що Росія найкраща, і це дійсно велика проблема буде після звільнення, саме робота психологів з дітьми і повернення їх додому.
Пане Олександре, про 2026 рік, я так розумію, що вони просто розуміють, що їх тут не буде і виконувати не доведеться. Я вам дякую за ваш час і за інформацію. Це був Олександр Толоконніков, начальник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації.